Стосується Трампа і можливості чи неможливості з ним мати нормальні відносини, мені здається, що тут ми пропустили одну суттєву річ. Ми не зрозуміли, що це не про цінності вже, а це про deals. А ми продовжуємо себе так поводити, як з адміністрацією Байдена, коли ми говорили про цінності і розуміли, що в них є ця складова філософії внутрішньої, що для них це близько, що ми захищаємо свободу. Для Трампа це пустий звук. Він не розуміє, що таке, ну, захищаєте, ну, а ми тут до чого? У нас є прекрасний океан, як він сказав, який відділяє нас від Європи. Але тут ми, мабуть, також не самі, бо те ж саме стосується і Європи. І Європа, так само, як і ми, звикли покладатися на те, що є Сполучені Штати. І що Сполучені Штати є захисником демократії. А більше ні. А виявляється, що вони також самі мають подбати про свою безпеку. І той внутрішній перелам, який проходимо ми зараз, проходять і європейці. Нам важче, тому що нам потрібна ця зброя і нам потрібна їхня допомога вже сьогодні. А європейцям вона може бути потрібна там завтра чи коли там. Але їхня розгубленість, мабуть, пов'язана з тим, що вони ніколи не уявляли, що вони можуть залишитися сам на сам, без будь-якої підтримки і з вимогою «платіть».